Гріхи вже спокутувані, жертва вже принесла себе. Роздуми над Божим Словом на 33-ю звичайну неділю. Рік Б. Брати, кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Христос же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, далі очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. А де є прощення їх, там вже немає приношення за гріх. У кількох віршах апостол Павло робить досить сміливу заяву. Він говорить, що багатовікова практика принесення жертв Богові завершена. Весь апарат храму, його свята і пости, священники і ритуали більше не потрібні. Більше жодних жертв за гріхи, ні биків, ні козлів, ні баранів, ні горлиць. Чому? Тому що тепер однієї хресної жертви Божого Сина достатньо. Вона зробила набагато більше, ніж будь-яка жертва. Якщо раніше приношення забезпечувало очищення від гріхів, скоєних протягом року, і цей акт потрібно було повторювати, то тепер Ісус приніс у жертву себе і цим змив усі гріхи за всі часи. Кожен гріх, від гріха Адама і до останнього гріха аж по друге пришестя, Христос уже спокутував. Тепер кожен, хто вірує в Нього і покається, може очиститися й отримати вічне спасіння.
Христос зробив для нас те, чого ми ніколи не змогли б зробити самі. Його досконала жертва назавжди розчинила небесні брами перед кожним з нас, незалежно від того, хто ми та що накоїли. Тому можемо приступати з довір'ям до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать на своєчасну поміч. Завжди пам'ятай про це, особливо коли гріх знеохочує тебе або не минає почуття провини за гріхи, які вже визнав. Ісус назавжди сів по правиці Бога, і всі Його вороги, особливо гріх і смерть, є під ніжком Його ніг. Христос завжди поруч із тобою. Він завжди готовий вилити на тебе своє милосердя і спасіння. Тож приділи більше часу та зусиль, щоб у тиші серця послухати Його. Вся хвала тобі, Ісусе, Ти моє спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.